Стоп корупція! Під таким гаслом активісти Всеукраїнського об'єднання «Velyka Natsiya» провели акцію з виявлення незаконних гральних автоматів. За сприяння громади житлового масиву Клочко шість було вилучено більше десяти гральних конструкцій.
Зовні непомітне приміщення, що знаходиться обабіч зупинки міського транспорту та неподалік школи, виявилось підпільним залом ігрових автоматів. Мешканці району помітили, що туди щодня, немов бджоли на мед, злітаються місцеві любителі однорукого бандита. Небайдужі городяни зателефонували у штаб «Великої нації» та попросили про допомогу. Активісти приїхали та винесли гральні автомати на вулицю.
Мы решили доказать, что все-таки э, есть люди, которые готовы бороться с этим, готовы отстаивать права людей и слышать их просьбы.
За викликом на допомогу активістам «Великої нації» приїхала і патрульна поліція.
Активисты выявили данные правонарушения, вынесли автоматы на улицу для показа на всеобщие глаза людям, чтобы видели, что происходит вокруг.
Усе вилучене оформили за відповідною статтею адміністративного кодексу та конфіскували. Планують провести утилізацію. Активісти влаштували акцію протесту та заявили про свій намір і надалі боротися із беззаконням.
Цель нынешней акции – показать нашей власти, нашему руководству правоохранительных органов, что если они за три года до сих пор не смогли побороть э, эту коррупцию, эту коррупционную схему, то на место правоохранительных органов выходят молодые люди, которые выходили за реформы на Майдан в восемнадцать лет, которые шли на войну в девятнадцать лет. И сейчас они вынуждены снова с- выходить э, у себя дома, выходить под свой дом, закрывать вот такие наркопритоны.
Останнім часом нелегальний гральний бізнес набув неабияких масштабів. Примарна вдача втягує в свої тенета тисячі городян, які приносять у гральні зали останні гроші і водночас захмарні прибутки їхнім власникам.
У меня даже слов нету. Спасибо большое, то, что вы делаете. Игровые автоматы закройте все на свете, пожалуйста, э, ну, просто вас прошу. Потому что это и доводит и до больницы, и в- ну, все страдают, и родители, и близкие.
Об'єднання «Velyka Natsiya» вдячне мешканцям житлового масиву Клочко шість за допомогу і підтримку та обіцяє й надалі боротися з подібними ганебними явищами по всьому місту.
Мы надеемся дальше продолжать и бороться не только с игровыми залами, но и с э, наливайками, и оста- ну, и всем незаконным деятельность, которая э, приводит к э, ухудшению, э, скажем, материального состояния наших граждан.
Олена Городецька, Антон Філіп. Новини одинадцятого каналу.